Хеппі Лор — допомога при болю в горлі.
Ці інформаційні вкиди, ну не тільки ця ситуація, а й взагалі, в принципі, багато там і від західних медіа постійно чуємо, що там якийсь розкол є і тому подібне. Як це використовує наш ворог?
Ой. Ну, він такий, ну, господи, це продовження цієї самої теми, що вкиди, що в нас є конфлікт між <clears throat> Верховним головнокомандуючим і головнокомандуючим. Ну, що вони посварилися. Ну, от мені так цікаво. От відбувається ставка Верховного головнокомандуючого. Це обмежене коло людей. Журналісти, ну, я не впевнений, це не обмеження свободи слова. Я думаю, що коли планувалася бойова операція, наприклад, країнами НАТО, навряд чи вони це роблять. Столтенберг запрошує журналістів: сідайте, зараз ми будемо робити план «Буря в пустелі». Сідайте, слухайте, записуйте. Це робиться, звісно, в закритих кімнатах. Після цього відбулася нарада, ну, і хтось починає розповідати, що на цій нараді сварилися, там, ну, наприклад, давайте вже Залужний з Зеленським. Питання, звідки ти знаєш? От так, звідки ти про це знаєш? Це закрита нарада в кімнаті, в якої там повністю, повірте, що вона заблокована від будь-яких прослуховувань. Ніхто не знає, що там відбувається, крім тих людей, які мають на це право знаходитися. І, ну, нічого собі, ставка Верховного Головнокомандуючого. Про що ви кажете? І виходить якась людина, а вони там посварилися. Та ти що? Ну, я не знаю, все, що... Ну, як це коментувати? І потім, посилаючись на виступ цієї людини, хто там, не знаю, блогер, журналіст, аналітик, фахівець, починається...
Анонімне джерело.
А?
Анонімне джерело.
Анонімне джерело.
Часто посилають.
Знаєте, от мені хочеться, <laughs> ну, ви знаєте, от інколи, я розумію, що треба мати певний рівень, ну, спілкування на рівні президента, команди, що, ну, поважні люди, вони не мають права казати якісь речі таким, ну, скажімо, напівбосяцькою мовою, але інколи хочеться на неї переходити. Виходить анонімне джерело, тобто виходить така річ, що людина, яка є в ставці Верховного Головнокомандуючого, виходячи з наради, таємної наради, знаходить якусь людину, і тобто це ж не журналіст підійшов, це було б очевидно. Тобто він знайшов якусь людину і тихенько йому розповів, ти знаєш, там така ситуація, ну, ви знаєте, мені щось здається, це Мені здається, що це настільки, ну от пам'ятаєте, як Гебель сказав, що чим більше брехня, тим швидше в неї повірять. Це до такого рівня нахабна брехня, що деякі починають в неї вірити. Ну, ще раз, ну, ставка Верховного командувача, закрита нарада. Виходять люди зі ставки, а потім що? Десь знайшли якогось там позитивного блогера чи когось там, знаєш, я тобі хочу розказати по секрету такі-такі речі. Ну як це? Ну от як це фізично могло відбутися?